Читальна зала центральної бібліотеки неодноразово ставала простором для творчих виставок, а з початку повномасштабної війни ще й благодійних. Одна із таких виставок відкрилася напередодні різдвяно-новорічних свят. Свої вироби презентувала Олександрійська майстриня Віра Дабіжа. Це перша виставка. Часу було дуже мало, дуже мало було. Але щось встигла. Щось були вже якісь роботи, щось іще доробила. В основному я текстильні, текстильні вироби, сувеніри текстильні роблю. Але дуже давно мені хотілося ялинки зробити, і я таки їх зробила. Ну тільки дві. Хотілося більше. Ну, що встигла. Майстриня працює з різною фактурою, текстилем, вовною і навіть природними матеріалами. Кожен виріб, іграшка унікальні зі своїм характером та настроєм. Питали, чи є в тебе трафарет, як ти обличчя малюєш. Ні, немає, я беру сніговичок і чисто інтуїтивно, от, де я бачу, там очки в його носик і так я. Кажу, кожний сніговичок я без трафарета. Все, і того вони виходить з різними обличчями. На відкриті виставки збирали кошти на зсу, розіграли в лотерець.